Люблю весну,граблі й лопату, свої гектари біля хати, вила в руках і тачку гною. Й так цілий день. Спина дугою. В кущах щебече пташка рання, коти дуріють від кохання, розтанув сніг і сонце сяє, душа весною оживає. Ось так, друзі, доброго ранку всім. Починається наш день. Чоловік уже перемотоблочив, ось сусідка попросила кусочок, і в нас тут треба порівняти все. А в мене ось остався один рядок, бачите. Зараз візьму сапу і посапаю, тому що тут у мене де-не-де є ще клубничка, хоч для себе буде. Капельне зберу поки і... А тут, де чоловік рядок уже перемотоблочив, бачите, ось гарненько вже зробив, то я тут посажу петрушку і сельдерей, селеру по-українськи. Ось потрібно вже тут мотоблочити. Прийшла весна, все вже, годі відпочивати в хаті. Пішла я, беру тачку і пішла працювати. Чоловік ось стовп ставить. Я вам показувала, що поломаний у нас був, принесли пасинок. А я буду вигрібати. Бачите, клубніку, порядок тут робити. О, молодець. Ти в мене Геракл прямо.
Нормально. З вином піде.
Ну, без вина як же? Воно ж не піде без вина.
Все, тепер трамбуємо.
Молодець. Я піду ленти підсоєдіню, бо далі мені гребти треба. Трави ще скільки вирубати. Ось, бачите, повну тачку нагребла, це вивезти треба, тому що ні кури, ніхто його не їсть, оцю бариню прокляту. Оце ось веснянки насобирала курочкам відерце, вже одне висипала, ще одне.
Ось у мене тут така чистота зараз. Сусідка вже козичку вивела пастися. Вона щось стоїть, бідненька, не хоче їсти. Там немає що їсти ще. Зараз ще тут розгребу гарненько грабельками, зроблю порядочок. І можна посіяти вже петрушку і селеру. Чоловік, бачите, трошки мочить, щоб перемотоблочити тут, тому що сильно грудка засохла. У нас вже люди як бджілки на городах. Вон сусід мій теж працює. Тож бідні молоді діти обливаються на цих городах. І там он теж люди працюють. Там взагалі дитина за мотоблоком ходить. А я піду зараз селеру садити і петрушку сіяти. Толік, та не треба сильно його мочити, ти ж потім мотоблоком не зайдеш. Воно ж буде болото. А коли? А, ну, якщо, якщо не сьогодні, то тоді мочи добре. Сусіди вже в теплиці посадили картоплю, вже, напевно, зійшла. А потім вони вже картоплю викопають, там уже вже буде перець. І так до самої зими, до самого грудня ми працюємо. З, з лютого місяця і до самого грудня ми працюємо на городах. Так що на півдні жити, друзі, тяжче, <laughs> ніж на півночі. У мене бачите, що чоловік робить. Там така пахали, колія здорова. Бачите, яма. Ось він загортає прицепом, отаким горталкою. Бачите, щоб не загортати сапою. Ось він так робить. Потім перемотоблочу цей кусочок і посадю каплю тут трошки. Тяжко, бачите. Так на землі працюємо, заробляємо так гроші.
Така ямеря здорова. Загрузили картоплю насінневу. Завтра чоловік поїде на базар, продасть картоплю цю. Кільця гарні, які хоч завтра садив землю став. У нас лишнє трошки, то продамо. Ми зробили такі дві канавки. Одну залила, ще ще одну залию і буду сіяти, щоб раннє було. А потім уже пізніше ще посію. Обов'язково заливаємо, щоб була влага. Так і влага є, ну хай буде ще. Насіння проросте швидше. Спочатку все посію петрушечку. Тут у мене так багато, ви бачили, я в тому році собирала. Сію густенько. Моя свекруха говорила, сій, дочко, густо, не буде пусто. Гарна свекруха. Хоч іноді і випивала, але була справедлива, робоча і гарна. Ми з нею ніколи не лаялися. Ось так. Насіння свіже, так що зійде по-любому. Зараз так ще селеру посію. Всі працюють, бачите, вже сонце сідає, ну все працює. От дурні люди до роботи тут, наші українці. Що дурні, то дурні до роботи.